Вітаю! Мене звуть пан Ярко. Я екскурсовод Чернівцями та Буковиною. У цьому сезоні проєкту «Зміст нації» від lifecell розповім вам про чернівецькі легенди та покажу найвідоміші місця нашого міста. Дізнаємося більше історії туристичних міст та події, які з ними пов'язані. А ще, окрім можливості більше дізнатися про наш край та копнути глибше в історію України, для вас буде можливість виграти подарунки. Тому вмощуйтеся зручніше, слухайте уважно, а ми починаємо. І перша точка – це будинок корабель. Будинок корабель, який знаходиться позаду мене, за легендою колись побудували для двох братів. Легенда розповідає про те, що в далекому 19 столітті на світі жило два брати. Один заробляв гроші, все життя був підприємцем, успішним. Продавав шовк, тканини, ювелірні вироби, золото й срібло, мав свою власну торгову компанію та навіть кілька кораблів. Інший брат був моряком. Спочатку відслужив на військовому флоті 8 років, де й отримав звання головного на кораблі – капітана. Після чого пішов у відставку і почав працювати на різних суднах. Капітаном, помічником капітана, як виходило. А гроші, зароблені на мореплавстві, витрачав у припортових ресторанах та готелях, відпочиваючи, як то кажуть, на широку ногу. Так життя й минало. Один в бізнесі, інший брат життя мореплавця, морського вовка. А на старості літ, коли брати були поважного віку, виявилось, що вони геть саменькі. Не мали дітей, дружин, племінників, навіть найдальших родичів, тому вирішили зустрітися разом та помандрувати містом. Під час тої подорожі брати заїхали до Чернівців і так закохалися в наше місто, що вирішили залишитися тут назавжди. Брат, який був моряком, наполіг на тому, щоб будинок для них будували у формі корабля. Ну та як братиків було тільки двоє, будиночок побудували скромний по міркам початочку ХХ століття у формі кораблика. На три поверхи, 33 кімнати, 10 квартир, велику бенкетну залу для прийому гостей на першому поверсі, яку здавали в оренду, де проводили танці, зустрічі, музичні вечори та навіть грали в азартні ігри.
А ще старші люди згадували, що брат, який був моряком, щоранку відтворював морський ритуал. Одягав свою капітанську форму з молодих років, підіймався на верхній місток корабля і звідти слідкував за тим, якою буде погода у Чернівцях. Той морський ритуал згадують старші люди й досі. А ще внизу, якщо дуже придивитися уважно, то можна побачити на будинку питний фонтан у формі лева. Старожили згадують, що саме там колись можна було прийти і безкоштовно напитися водички. За ще однією легендою, будинок-корабель побудували в пам'ять про відомий Титанік. Тоді, у 20-30-х роках минулого століття, в період королівської Румунії, начебто було прийнято в загальноєвропейських рисах будувати кораблі в пам'ять про відомий корабель, один з яких побудували і у Чернівцях. Поряд з будинком кораблем розташований костел Базиліка Воздвиження Всечесного Хреста, який був побудований за наказом самого імператора Йозефа II, будувався впродовж 27 років і відкрив свої двері для вірян у 1814-му. Саме на честь будівництва цього першого в нашому краї кам'яного римо-католицького храму було встановлено сонячний годинник, який сьогодні понад 2 століття вже показує донині час для всіх чернівчан, які можуть прийти і по сонцю подивитися, котра година. Друзі, наша подорож у цьому епізоді завершується. Як і обіцяв вам можливість виграти сувеніри з самого серденька Чернівців. Питання до вас: як колись називали будинок корабель? Пишіть у коментарях під цим відео. Щиро дякую вам за перегляди і до зустрічі в наступних епізодах проєкту «Зміст нації» від lifecell.